Дізнаємося і послухаємо, що безпосередньо кияни думають про загрозу ось цієї ракети «Орєшнік». Про це запитували містян наші журналісти.
Переглянула заходи безпеки, бо раніше була більш, ну, не так сильно боялася цього, а коли я побачила фото, я розумію, що це буде дуже велика загроза, якщо воно кудись потрапить, і тому стала більш обережнішою.
Думаю, що це просто був такий спосіб показати силу, можливо. НАТО розумний, але ж це росіяни, що ж від них очікувати?
Ми ж знаємо, що е, полюбляють наш е, сусід е, е, пускати, так би мовити, пил у, у очі. Тому е, ну, тут, знаєте, так, п'ятдесят на п'ятдесят. Е, Не, не можна знецінювати е, його наміри по нашому знищенню, але і піддаватися максимально паніці також не варто.